Всім доброго здоров'ячка. Зайшли ви до мене на канал, тож мені вже приємно, ви дивитеся, я для вас працюю. Наслідки своєї діяльності, а саме це зібраний овес, тобто те, що вродило, я забрав собі, а вам показав діяльність, сам технологічний процес, як я працював, що я робив і таке інше. І агротехнічні прийоми потребують своєчасного виконання. Деяке запізнення несе за собою, ну, негативні трішечки елементи. Щоб цього не було, сьогодні я виїхав профрезерувати. Звичайно, можна було пізніше <laughs> виїхати, але все ж таки попереду осінь, багато ще всяких робіт. До речі, поставте, будь ласка, підписочку, мені приємно буде, і ви будете отримувати досить таки цікаву осінньо-польову діяльність. Тобто будемо ми з вами ще копати картопельку. Приїхав я фрезерувати, хто пам'ятає, хто дивиться постійно, слідкує. Оця діляночка, де в мене був ячмінь. Так вийшло, що встиг практично я зібрати перед дощем, даже скосив, тут не косив, тут скосив ту половинку ячменю, яка була, ну, стерню, скажімо так, із зеленою масою, скормив благополучно, і на ранок пішов дощ. Пішов дощ, наробив грязі, а там, де мотоблок стоїть, трішечки я пройшов, ну, фреза не залипає. Ну, якщо там не залипає, тут повинно взагалі бути все чудово. Ну, буде чудово чи не буде, <laughs> пропоную вам все ж таки додивитися до кінця, побачити, можливо, для себе цікаве щось. Для мене буде однозначно цікаво, тому що фреза працює сьогодні без ось цього кіля, так називаємого. Цей кіль розроблений під фрезу, скажімо так, ну, яка працює з оригінальним двигуном. Тобто без переходничка, який в мене, гадаю, пам'ятаєте, який в мене є редуктор. Так, і коли він працює з редуктором, то трішечки технологічні закладені нюанси в нього, вони не такі, як повинні бути. Тобто він не отак іде, як оце зараз ви бачите, а скоріше навіть отак. Тобто ось тут постійно забивається бур'ян. Якщо на городі чисто, немає бур'яну, немає такої стерні, як оце зараз в мене, фреза працює, можна сказати, ідеально. Але вона повинна відпрацьовувати свої казкові гроші. Оце ось редуктор, це фреза, це мотоблок.
Оце її діяльність. Якщо взяти земельку, отак зліпити, то хана, яка вона. Ще треба дня три чекати, доки це все протряхне. Але воно може не протряхнути. Чому? Тому що осінь, а роси стоять до півдня, а мені треба буде цю частинку всю засіяти озимим ячменем. Так я планую. І оце все, що зелене ви бачите, це разом з бур'яном. А це в мене така щиричка підросла. А оце у мене падалішній ячмень озимий. Якщо його не прибрати на чорнозем, подивимося, просохне чи не просохне, можливо, ще доведеться і переорати. Ну, це буде пізніше. Якщо його не прибрати на чорну, то ось ця падалиця потім заб'є мені той ячмінь, який я висіяв, буде норма висіву зовсім друга. Ну, в кінці врожайність буде зовсім не та, яку я хотів отримати. Так? Ну, а далі вже галінсуга полізла. І тут же ж є теж падалішний ячмінь, який у нас є ярий. Тобто той, який весною висівається, ну він за зиму перемерзне, все буде нормально. До речі, бачите, я весь мокрий. 30 градусів, хоч і під вечір, але парко страшне, як парка. Відповідно, тягнув я до самого вечора, але далі вже не можна тягнути. Половинка тіні городу, це означає, що верх буде солома відсирювати і фреза, яку ви бачите, може забиватися. Тож пропоную не затягувати процес. Рушаємо.
Мушу замітити, краса виходить. Сиро, але перемолотило, і фреза не забивається. А це ось зелене, те, що трішечки перерізало ячмінь, зелену масу, повикидало догори. Так же само ж тут. Оце ось викинуло, зрізало, викинуло, потовкло його. Мінус відсутності киля те, що кидає фрезу. Тобто, коли вперед йдеш, фреза заривається інколи, ну, бовтається, скажімо так, на вісі. Те, що всі розказують, що повинен бути баланс, таке інше, фреза повинна бути, як було з самого початку зроблено. Важче набагато, щоб вона сама по собі йшла. І ні в якому разі вона не повинна бути легше за двигун. В даному вона нормально себе веде. Ну, єдине, що з килем, там я колись говорив давно, <laughs> коли ще придбав мотоблок, що я перероблю. Залізячку недавно я тут знайшов, яку я хотів туди поставити. Якщо ж ні, тоді смужку 50 шириною, 5 товщиною я її туди виріжу. Туди не можна робити зварну, тому що під такою тряскою може відламати. Як відламає, розламає там ото все всередині, що тільки можна. І ножі, і намотає, і, ну, наробить того, чого не треба. Відповідно, якщо робити, робити треба таким чином, щоб вона кріпилася на три, навіть не на два, на три. На три болти, так як воно зроблено в рідному кілю.
І там ситуація така, що задній хвіст приварений, зваркою пройдена, ну, ласточкин хвіст. І він же ж повинен регулювати глибину. Ну, так як фреза, от зараз фреза у мене, <clears throat> вона повинна на цьому зрізі кататися. От тоді вона буде те, що треба. У мене вона катається на цьому. В принципі, для самого вала різниці немає, але коли її трішечки розвернеш, тоді вона лягає так, як вона повинна бути. Той кіль залазить в землю і він лізе під корінням, скажімо так, і все нормально. А в мене виходить так, що той кіль ще вивернутий догори. Ну, дана конструкція не передбачає, скажімо так, трішечки модифікує, вивертає не так, як воно повинно бути. Ну, без кіля не годиться. Звичайно, дофрезерую я без кіля, як є, буду вже руками натискати, щоб угору не кидало, а потім уже далі подивимося, що з ним робити. Або ж поставлю той, який є. Або ж уже зроблю. Хочеться зробити смужку, то попробувати те, що хотів. Воно мені по великому рахунку той кіль не потрібен зовсім. Але так як кидає фрезу, це не робота, фреза повинна легко йти по ґрунту. Ну і плюс, я так гадаю, що все ж таки смужка та посередині, я ще подивлюся, що з цього вийде. Смужка посередині та, яка не зрізається ножами по фрезі, вона знизу підрізається. Ну, в даному випадку тут зеленого такого нічого не було. Гадаю, що якщо взійде, то взійде все рівномірно зелене. Якщо б, наприклад, щось таке фрезерувати, де вкрай потрібно було б його зрізати, там би, звичайно, треба було ставити обов'язково кіль. Ну, в даному випадку поки немає. Ладно, фрезеруємо далі. Друзі, йде фініш, закінчувати буду.
Подолав я городок, мабуть, не видно в камеру нічого. Вже потемніло. Трішки відволікли. Так би, звичайно, я б вклався в час. Але нічого страшного нема, допомагати теж треба. Так, оце коняка. Зараз я його розпрягаю, запрягаю і по домам. Дякую за перегляд. Коментуємо, відзначаємо. На все добре. Все буде.